Як отримати грант? Мабуть, це дуже страшно звучить, ця фраза, і я думаю, дуже багато, особливо громадських організацій, про які ми говоримо в проєкті «Третій сектор» на KyivFm, так само мали досвід або планують знайти гранти і взагалі подати документи. Як це все робиться, говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFm. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні про грантові можливості під час війни для бізнесу і соціальних проєктів говоримо з експерткою з залучення грантових ресурсів, директоркою консалтингової компанії «Центр розвитку час змін» Мар'яною Кобеля-Звір. Пані Мар'яно, вітаю вас.
Вітаю, вітаю вас.
І е, насамперед, е, я думаю, дуже багато слухачів зараз, е, мабуть, виникає запитання, перш за все, це що таке консалтингова компанія? Тому що е, цей термін ми чуємо завжди, але чим ви займаєтеся, які ваші функції, діяльність, от в цьому виникає запитання.
Консалтинг – це, направду, допомога. Так? Ви сказали, що почали інтерв'ю з того, що грант звучить страшно. Я би відкоригувала цю тезу, грант звучить незнайомо. А от консалтингова компанія, зокрема Центр розвитку «Час змін», яку я очолюю, намагається так, щоб це було зрозуміліше для людей і щоб кожна людина, хто може і хоче отримати грант, могла цим скористатися. Тобто консалтинг – це допомога в отриманні грантового фінансування.
Ну, насправді, е, я розумію, наскільки воно, можливо, і страшно звучить, але сьогодні ми якраз і зібралися для того, щоб розвінчати ці міфи.
Все, будемо пояснювати, так?
Так, будемо пояснювати взагалі, що це не так страшно, і це дуже легко робиться, і дуже просто.
Угу.
Е, тож, про грантові конкурси взагалі, як е, взагалі існує е, цей процес пошуку конкурсів саме під свою ідею?
Угу. А, мабуть, на це запитання потрібно відповісти логічно ще на декілька до нього. А чому конкурс? Тому що грантові ресурси, так, їх є багато в Україні, так, ними можуть скористатися чи не всі, а можливо, я навіть кажу, що всі мають шанс на отримання грантового фінансування, але специфіка грантових коштів в тому, що вони є е, найдешевшими для нас з вами. Тобто це не кредити, за які потрібно сплачувати відсотки і тіло кредиту повертати. Це не е, інвестиційні кошти, за які також потрібно оплачувати. Це не позичені кошти ніяким чином. Це кошти, які нам грантодавець, тобто фонд, надає на безоплатних і безповоротних засадах. Тобто грант, по суті, ось на, візьми і користуйся. Так? Звісно, що охочих скористатися такими безоплатними, безповоротними коштами є дуже і дуже багато. От ви хочете отримати грант?
Хочу. І от якраз до вас виникає додаткове запитання, тому що я розумію, наскільки це все безкоштовно, без відповідальності, але відповідальність є документальна і звітності.
Правда?
От що лякає, бо, наприклад, от проєкт «Третій сектор», так само у нас уже були кілька грантів, і я пам'ятаю оцей весь процес звітності, наскільки треба а, говорити в кінці якісь дисклеймери, прописувати, робити якісь анонси і так далі.
Угу.
А, невже з цим навіть зі звітністю не є велика проблема для отримання грантів?
Забігаємо, Ярослава, наперед, дуже. <laughs> Мабуть, щоб до звітності треба розповісти, в принципі, про те, як працює цей механізм використання грантових ресурсів. Отже, грантодавець пропонує нам з вами грант на щось. Так? До прикладу, ми хочемо запустити новий теле- чи радіопроєкт. Так? Чому конкурс? Запитали про конкурс. Тому що коштів є багато, але охочих ними скористатися ще більше в рази в рази.
Так.
І, звичайно, що фінансування грантове надається через конкурси. Тобто ми з вами і всі, хто хоче отримати грантове фінансування, подають заявку, подають проєкт на грантовий конкурс. І представники грантодавця, така собі експертна комісія, відкривається всю документацію, ознайомлюється, і який проєкт їм видається найбільш ефективним з точки зору досягнення тих чи інших цілей, так? А, такий проєкт і отримує перемогу, і ми з вами, якщо переможці, отримуємо а, листа: вітаємо, ваш проєкт рекомендований до підписання грантової угоди. Йдемо до грантодавця, підписуємо грантову угоду, після цього надходять нам грантові кошти, ми починаємо ними розпоряджатися. Так ось, в контексті відповіді на ваше запитання, як потім звітувати, чи легко? А, легко, якщо ми з вами, як грантоотримувачі, використовуємо ці кошти дуже строго а, у відповідності до нашого плану. Тобто до конкурсу ми подаємо план, мовляв, ось на це, на це, на це ми будемо використовувати грантові кошти. Ось так і тоді-то, ось такій-то сумі і те-то ми будемо купувати. Угу, план. І от коли ми з вами вже будемо реалізовувати як грантоотримувачі цей грант, то ми повинні чітко так, як це запланували. І якщо в нас все гаразд, план співпадає по факту з тим, що ми виконуємо, нам потім звітувати досить легко. Так, звітність строга. Так, тому що грантові кошти – це кошти, ну, в переважній більшості наші з вами платників податків. А правда, нам не дуже подобається, коли наші з вами грошенята використовують нецільово, правда? От, власне, тому звітність за використання грантових коштів дуже строга. Але коли все гарно у відповідності до плану реалізував, то й звітувати дуже легко.
От не планував, але трохи буду використовувати власний досвід отримання грантів і використання їх. Насправді, тут, можливо, вітання трохи передам ще платникам податків Європейського Союзу, які до сих пір ми ще не отримали за виконану роботу.
Угу.
Так, користуючись випадком. Але е, насправді ще є моменти щодо, от, знову ж таки, е, термінованості е, отримання цих коштів, тому що от як власний досвід ми роботу зробили, але кошти в повному обсязі ми ще не отримали, наприклад. А як робити з такою ситуацією взагалі, е, наскільки е, це прописується ще на початку, терміни отримання коштів, наскільки от термін, саме от питання про е, терміни, терміни виконання роботи, тому що це ж не тільки ми повинні щось, але й нам повинен грантодавець так само щось дати, якісь терміни.
Угу. Не вникаю в деталі вашого вже реалізованого проєкту, але з того, що я почула, мені цього достатньо, щоб я зрозуміла, що це кошти е, великі, значні, і це кошти Європейського Союзу. А, можна так поділити всі грантові конкурси на всіх, всі грантові механізми фінансування на два види. Перший вид – це коли ти отримав підтвердження отримання коштів, підписав грантову угоду і на новостворений або на твій звичний рахунок поступають грантові кошти, і ти починаєш вже з ними працювати, їх адмініструвати. Це перший вид. Мабуть, ви не з тих. І другий вид грантових коштів – це ті, які поступають частинами. Є різні варіанти. Є спочатку двадцять відсотків, а потім, коли ви вже все виконали, що запланували, вам тоді вже по факту фінальної звітності вам дають вісімдесят відсотків. Є й такі варіанти. Найчастіше це йде мова про великі гранти і Європейської комісії. Тому не хвилюйтеся, кошти надійдуть, тому що у вас є підписаний документ, у вас є зобов'язання виконати те, що ви собі запланували, вам це підтвердили, і фінансування також прописано в графіках, можливо, ви просто те не з-, на те не звернули увагу, і обов'язково поступлять кошти. Знаєте, тут е, можна більше говорити про те, що грантоотримувачі можуть не виконувати зобов'язань, а не про грантодавців.
А таке може бути.
Так, звичайно. Знаєте, е, як у нас люди люблять? О, є гроші, безоплатні, то що, давай візьмемо, а там розберемося, на що їх витратити. Ми, як консалтингова компанія, кожного дня опрацьовуємо десятки заявок. Ну, мовляв, допоможіть отримати грант, допоможіть підготувати пакет документів, допоможіть знайти. І таких десятки, так? Так от серед ось цих клієнтів, які до нас звертаються, допоможіть, так, отримати грант, значна частина тих, хто просто каже, так, майже пошепки, якщо мене зараз почують радіослухачі, майже пошепки, а допоможіть завести кошти на рахунок, а ми потім розберемося, що з ними зробити. І було б добре, якби ще й мою міміку зараз побачили, тому що ви зрозуміли, про що йде мова. Тобто, дайте кошти, а ми потім Не виконаємо грантову угоду, да?
Викори.
Не виконаємо.
Ну так.
І, звичайно, що таких хитрих, хитрих грантоотримувачів, можливо, в майбутньому є достатньо. І, звичайно, що потім, коли починається процес реалізації грантових проєктів, пристальна увага грантодавця і під час реалізації. І якщо виявляються якісь неточності у виконанні, їх просять спочатку так дипломатично, а усуньте, будь ласка, ось ви там запланували придбати ось це, ну, будь ласка, зробіть це. Якщо раптом є такий злісний ухильник від таких рекомендацій, то так, зустрічається навіть в судах сторона грантодавця і сторона грантоотримувача. Рідко, але таке буває. Тому я зараз хочу всіх застерегти, хто хоче скористатися грантовими безповоротними ресурсами, краще використати цей час на щось інше, якщо у вас є в думках якось їх не так використати. Тому що е, пристальне око грантодавця за вами завжди пристально спостерігає. Ну, а всім іншим you are welcome. Як то кажуть, якщо у вас є класні ініціативи соціального значення, екологічного значення, бізнесові проєкти, будь ласка, зараз в умовах війни є так багато грантів, які я до початку війни, а я з грантами працюю давно, я стільки не бачила. Ну і це зрозуміло, нас під час війни планують підтримувати ще більше і зараз багато підтримують. Тому не скористатися можливістю отримати грант, я вважаю, це, ну, це як гріх, так?
Ну так, так, це дуже погано.
Є грантові можливості, користуємося, зміцнюємо себе як організації, зміцнюємо свої цільові аудиторії через грантові кошти. Тобто варіантів є дуже-дуже багато.
А, рухаючись далі, от перед тим, як ми будемо говорити вже більше про, а, про процес, як отримати взагалі грант, як до вас звертатися, а ще один невеличкий кейс щодо грантів, от так само от з власного прикладу, коли грант отримали в повній, це, мабуть, зараз замість слухачів наших ставлю запитання такі от актуальні.
Угу. Угу.
А, якщо отримали в повній мірі грант, але частково не виконали якусь частину умови, Наприклад, там, я не знаю, складова, ну, в моєму випадку це якраз медіа пов'язано, то, наприклад, там не виконали відеоскладову даного проекту. Тобто всі публікації, аудіо, так все є, але відео от не зробили. Що з цими коштами тоді робиться? Їх повертають назад? Є взагалі така можливість повертати частину коштів, якщо не зроблена конкретна робота, грантодавцю?
Ярослава, ваше питання абсолютно нічим не відрізняється від е, таких самих питань, які ми також, як консалтингова компанія, чуємо кожного дня. І я, в принципі, не розумію, чому таке питання виникає е, у людей, а це масово. Е, ну, дивіться, коли ви замовник якоїсь послуги, маєте тисячу умовних одиниць, грантодавців я би не рекомендувала нікому. Тому що все-таки е, це фіксується, твоя недобросовісність як грантоотримувача десь входить в якусь базу, і потім це стає на заваді в отриманні фінансування. А хто отримав один раз грант, Того, знаєте, таке зелене світло попереду, і можна отримувати кожного тижня, кожного місяця, кожного року по десять, по двадцять, по тридцять, наскільки вистачить рук грантрайтерів в організації. Ось про це варто, можливо, ще поговорити.
От насправді я навіть знаю таких людей, які живуть від гранту до гранту, і які бувають там навіть кілька разів на місяць, новий-новий грант, але все виконують, і, і тому вони й отримують гранти, тому що вони вже мають певний такий позитивний досвід перед грантодавцями.
А можна я вас запитаю, а як ви особисто ставитеся до таких людей?
Так. А, позитивно, я скажу. Ну, тобто я не бачу нічого негативного в тому, як все одно ж це офіційне заробляння коштів.
Позитивно, так? Угу.
Ну, тобто, банально це ФОП або громадська організація, юридична особа, яка офіційно заробляє кошти від зробленої роботи, але шукає для цього певний конкурс, щоб податися, щоб все ж таки отримати цей грант.
Угу. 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 Тому що я чому поставила вам це запитання?
І це, я думаю, позитивно.
Тому що дуже часто таких е, людей, такі організації, які системно а, використовують грантові ресурси на постійній основі, їх, ну, такі собі злі язики називають грантожерами. І в мене одразу таке, і хейтять, в мене таке, знаєте, обурення, мовляв, це що, заздрість?
Так, є таке. І хейтять навіть. Так.
Ну, спробуй ти, якщо вийде, супер, і в тебе вийде використовувати гранти постійно. А якщо людина чи організація поставила це на системну основу, то їй просто так кошти не дають. І, звичайно, що вона, кожен наступний грант вона легше отримує, тому що грантодавець вже дивиться на неї з повагою, мовляв, о, ти зробив такий проєкт. Кошти не просто так дають, я повторюся, кошти дають на цінні економічні проєкти, екологічні, соціальні. Якщо організація зробила, ем, наприклад, там, парк для відпочинку на грантові кошти, гранто... відзвітувала, грантодавець подивився, супер, дав добро, так? Наступний грантодавець, о, просять ще на скверик. Ну, то, звичайно, вони так гарно зробили парк, візьміть ще на скверик.
Є досвід.
Є досвід, є позитивний досвід реалізації, то, звичайно, інші інші грантодавці вже будуть з легкістю віддавати ці кошти.
Є позитивний досвід.
І, в принципі, грантодавці люблять давати кошти тим організаціям, які вже зреалізували хороші проєкти. Але на старті, щоб отримати грант, потрібно володіти майстерністю грантрайтингу. І що це таке, я одразу поясню, тому що дуже багато навіть вимовити це слово не можуть, і це нормально, тому що нас, по суті, в школах цьому не вчили. Грантрайтингу, так? Тобто роботі з грантовими ресурсами нас не навчали. В вищих навчальних закладах нас не навчають. Ну, за виключенням там, де я викладаю методику та стратегію залучення грантових ресурсів. А по суті, це ж не, це, це не практично, да, в нашій освітній галузі.
Нас не навчають, але гранти є. Так от, щоб до конкурсу повернемося, щоб взяти участь у конкурсі з максимальним шансом на отримання фінансування, необхідно правильно розписати свій проєкт. Іноді це десять сторінок, тобто майстерність грантрайтингу застосувати. Іноді це п'ятнадцять, двадцять, тридцять. А в тих проєктах, які походять від Європейської комісії, ми з вами вже, вже торкнулися теми, то там надскладні проєктні пропозиції, заявки сягають навіть ста сторінок.
Так, трохи поговоримо.
Вочевидь, це не просто реферат написати, правильно? Потрібно викласти це згідно певних правил, методик, деякі формули, тонкощі знати. Так от людина, котра вміє це робити, вона написала сьогодні один проєкт, завтра інший, післязавтра третій, ну в часі, можливо, аж не так, сьогодні, завтра, післязавтра. І її грантова заявка експерт оцінює високим балом. Я сама є експерткою в грантодавців в фондах, я сама оцінюю ці проєкти. Якщо я бачу, що високограмотно з точки зору грантрайтингу написаний проєкт, цей проєкт безумовно отримує наближену до найвищої позначки балу. А грантодавець фінансує ті проєкти, які опиняються на горі рейтингової таблиці. До речі, от якщо вам цікаво, поділюся з вами ще такою інформацією. <clears throat> Буде цікаво нашим глядачам і радіослухачам. Тут у нас і стрім на YouTube, я вже не знаю, до кого звертатися. <laughs> Так. Так от, зі ста поданих заявок на грантовий конкурс перемагає п'ять. п'ять. І мені кажуть, ой, такий великий конкурс, мабуть, ми не будемо брати гранти, підемо в кред-, до кредитора, візьмемо кредит, так легше і та-та. Я кажу, ні. Вам здається, що великий конкурс. Тому що давайте проаналізуємо, а чому дев'яносто п'ять не отримало грант? Та тому що елементарно вони не вміли написати цей проєкт. Вони не знають цих правил. Звичайно, що вони по балам опиняються не посерединці, а десь там, знаєте, там, от там, десь там внизу, до двадцяти балів зі ста вони, може, набирають. Ситуативно хтось на інтуїції виїжджає, там п'ятдесят балів набирає зі ста і все. Тобто, по суті, дев'яносто п'ять для мене, як людини, яка вміє писати заявки грантові, це не конкуренти взагалі. Для мене конкуренти, по суті, ось ці п'ятеро, ну, може, там шість-сім, в залежності від скільки грантодавець планує проєктів підтримати. Ось це конкуренти. Так от ще одну таку детальку скажу. Уявімо собі, що на, в грантовому конкурсі два проєкти піднялися в рейтинговій таблиці, набрали однакову кількість балів, максимально високу, сто балів і сто балів. А у грантодавця, уявімо собі, тільки один грант.
Так от, за яким принципом тепер грантодавець обирає тут сто і тут сто? От як ви думаєте?
Ну, скоріше всього, це має бути якась співбесіда, а, яка мета, цілі даного гранту, можливо, так?
От близько, Ярославе, так, близько. А я ще простіше відповім. Тут грантодавець дивиться на ці два проєкти з точки зору, а від якого проєкту буде більший ефект. Якщо це для бізнесу, ну то для, які, для бізнесу де буде більший ефект? Якщо це проєкт для соціальних якихось ініціатив, то де для соціуму буде більше? Якщо для екології, то як, який проєкт буде ефективніший? Три кити, на яких базується пріоритетність грантодавця. Соціальний ефект, економічний ефект і екологічний. Ось тепер з двох в ідеалі рівних за балами проєктів буде обраний один, який буде такими могутніми м'язами ефекту того, який цікаво підтримати грантодавця.
Насправді, от ви почали про гранторайтерів. От я вимовив нарешті це слово, так, дуже складне слово, і насправді я знаю, що є навіть деякі компанії наймають грантових менеджерів, які так, я ще розумію, що це якраз одна і та сама людина, яка цим займається.
Угу. Так. Угу. Так, так.
У вас можна навчитися бути грантрейтер, грантрайтером?
Грантрайтером. Так, ви, мабуть, вже підглянули на нашому сайті. В нас є школа з написання грантових проєктів. Це онлайн навчання, де впродовж місяця всі охочі, хто хоче навчитися працювати з грантовими ресурсами, можуть здобути необхідні знання. А які це знання? Давайте так логічно. Я хочу грант. Що мені потрібно? Ну, спочатку визначити, який грантодавець є на горизонті, який може мене підтримати. Тобто ми спершу навчаємо, де шукати грантові конкурси, грантові програми. Друге, ми навчаємо обрати серед сотень тисяч різних грантодавців, бо направду їх кількість саме така, саме той, який є найбільш релевантним і актуальним саме для твоєї потреби. У нас є понад тисячу п'ятсот випускників, це буквально на секундочку за три роки часу. Три роки, тисяча п'ятсот випускників. І так, здебільшого вони приходять, ну, щоб самостійно здобути ці знання. Але левова частина тих, хто приходить до нас на навчання, це все-таки делеговані роботодавцями. Є великий запит від роботодавців, особливо з бізнесу. Вони готові платити не одну тисячу умовних одиниць за те, щоб в них в офісі сидів такий гуру-грантрайтер, який знав би, де взяти ті мільйони на бізнес, як написати заявку. І я пишаюся тим, що наші випускники залучають для бізнесу п'ять мільйонів за рік, десять мільйонів за рік. Це реальні бізнес-структури, це невеликий бізнес, це малий та середній, ну тому що гранти є тільки для мікро, малого і середнього бізнесу.
Ну так, так.
Тому так, хто хоче навчитися, я дуже рекомендую, особисто працюю з кожним, тому що я веду цю школу як засновниця, як топ- топ-тренерка.
І залишається ще от менше п'яти хвилин. Насправді хотілося ще багато поговорити про те, які зараз можливості взагалі існують.
Аналізуємо, що на сьогоднішній день є дуже велика, великий пласт населення внутрішньо переміщених. В пріоритеті грантодавців дати кошти на те, щоб цим людям пом'якшити ось ці наслідки війни. Так? Є люди з особливими потребами, є люди, які постраждали від війни, є діти, є мами-одиначки, є військові, але які вже мобілізовані, які вже, ну, вийшли, так, на відпочинок. Тобто на такі проєкти зараз левова частка грантових коштів. Тобто якщо взяти умовно зі ста відсотків, то вісімдесят відсотків проєктів на соціальну сферу – це все-таки підтримка тих, кому це потрібно на сьогоднішній день найбільше. Це соціалізація людей, адаптація в внутрішніх громадах, реабілітація людей. Мова йде про різні види реабілітації. Тому якщо ви в соціальних ініціативах, якщо ви маєте громадську організацію, благодійний фонд, і ви маєте хорошу ідею задля допомоги цільовій аудиторії, яка страждає від якоїсь проблеми нагальної, будь ласка, ви маєте величезні можливості зараз отримати грантове фінансування. Що стосується бізнесу.
Так. А взагалі, от маленьке уточнення, наскільки взагалі гранти існують для бізнесу, які і будуть на цьому гранті заробляти?
Бізнес... Угу. Угу.
Це ж, виявляється, вони просто е, в такій сфері просто примножують той грант, який вони отримують. І нічого не віддають, крім звітності.
А, так, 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 так. Ну так, ну я би з вами не погодилася, що вони нічого не віддають. Вони віддають державі, вони віддають економічний ефект. Скажу вам, що до війни грантів для бізнесу було мало. Коли почалася війна, почалася війна і стала нагальною потреба, щоб зміцнювати економіку, щоб вигравати війну. І тоді, щоб зміцнити економіку, грантодавці дають кошти на бізнес, але це той бізнес, який найбільше наповнює економіку, найбільше платників податків, найбільше робочих місць, найбільше економічного ефекту. Тоді грантоотримувач, реалізовуючи проєкт, він віддає ефект економічний. Ще роки і роки наповнюватиме бюджет України, зміцнюватиме економіку України.
Ну, насправді так, я з вами погоджуюся, але як ФОП я ще скажу, що незалежно від того, що я не в бізнесі працюю, все одно п'ять відсотків свого доходу від грантів, в тому числі, я віддаю так само на податки. Дякую вам. На жаль, будемо вже завершувати на цьому. Для наших слухачів нагадаю, що в студії була експертка з залучення грантових ресурсів, директорка консалтингової компанії «Центр розвитку час змін» Мар'яна Кобеля-Звір. Знаходьте «Час змін» сайт, так само можете знайти і в соціальних мережах сторінки цієї організації. І дивіться, навчайтеся, подавайтеся на грант. І я думаю, це дуже допоможе в розвитку вашої ідеї. Це був проект «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFm.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор».
Третій сектор.